Мої найщиріші вітання. Кажуть на Росії, що ми своїх не бросаємо. І ось вони не бросили Башара Асада в Сирії. Зараз його приютили, як Януковича, всіх весь секонд-хенд тянуть. А от з Ніколасом Мадуро, який багато років правив, як і бункерний В В Х, цей тиран, за дві години Сполучені Штати провели операцію
Una vaina. Oye, oye. Marico, hay algo está, está pasando. Verga, marico.
і захопили е, безпосередньо Ніколаса Мадуро та його жінку. Про що це каже? Про те, що двадцятивосьмимільйонна страна Венесуела так легко отримала по зубам, отримала е, те, що вже їхнього президента скинули нелегітимного. І сподіваюся, те, що Україні також Сполучені Штати Америки в мирній угоді дають п'ятдесят років своєї гарантії безпеки, то якщо Росія порушить їхні гарантії, то Сполучені Штати Америки так само за дві години витягнуть бункерного В В Х і повезуть у Гаагу. Чекаємо, дивимось. Тому приклад з Мадурою дуже значущий. Все буде Україна.